Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео, а саме, чому потрібно навчитися читати, вивчати та розуміти Біблію через книгу Откровення. Давайте розглянемо сьогодні це питання. Що книга Откровення – це остання книга Біблії, це остання книга Нового Заповіту Біблії. Тобто. І книгу Откровення дав сам Ісус Христос через апостола Івана Богослова на грецькому, от, на грецькому острові Патмос. І ця книга дає коригування для всіх церквів, які існують у світі. І дивіться, такий важливий момент, що коли Ісус Христос після Воскресіння та Вознесіння на небеса, то були там його апостоли, вони пішли і проповідували Слово Боже Біблію. І за тих часів вже появилися брехливі вчення та брехливі пророки. І це говорить про те, що є істинне християнство і є плотське християнство. І плотське християнство, воно до Бога не має ніякого відношення. І в той час апостоли стримували там брехливі вчення та брехливих пророків. Ось, але все рівно брехливі вчення, вони дійшли до наших часів. І тому потрібно бути обережними і знати, кого ми слухаємо і за ким ми слідуємо. Але у нас є чиста Євангелія, яка завдяки істинним апостолам та пророкам дійшла до наших часів. І книга Откровення – це головна книга Біблії, яка спрямована на донесення істини до всіх церквів у світі. І коли ще був Ісус Христос на землі, то Він говорив із апостолами про те, що Він має піти на небо для того, щоби на землю прийшов Дух Святий. А коли Дух Святий прийшов на землю, то Він виявив про гріх, про правду і про суд Божий. Тож потрібно ці істини розуміти, читати та вивчати для того, щоби наслідувати життя вічне і мати благословіння також на землі тут. Ось, амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.